Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen Passat бі вісім. Автівка у нас у білому кольорі дві тисячі шістнадцятого року випуску з двохлітровим дизельним двигуном. Всередині нас зустрічає комбінований темний салон, електросклопідйомники, також електрорегулювання, мультикермо, датчик у нас світ, також присутній датчик світла, триста шістнадцять тисяч пробігу. Сидіння в хорошому збереженому стані. У нас тут коробка автомат, запуск двигуна з кнопки, електроручник, двохзонний клімат-контроль попереду, підігрів передніх сидінь та велика штатна магнітола, бортовий комп'ютер. Присутній також круїз-контроль. Позаду у нас також гарний збережений стан сидінь, електросклопідйомники та клімат-контроль для заднього ряду. Автомобіль у нас з великим містким багажним відділенням, приїхав з Бельгії, в Україні у нього один власник. Автівка повністю обслужена, одна тисяча тому було проведене Т О, також п'ять тисяч тому була заміна Г Р М. З оснащення у нас також парктроніки спереду та позаду та камера заднього виду. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.